Всім привіт! Як часто буває таке, що не вистачає часу, щоб приготувати сніданок. Тому сьогодні я покажу вам рецепт, який займе не більше 15 хвилин вашого часу. Тож, почнемо. Для початку беремо помідори і нарізаємо їх скибочками, такими, як показано на відео. А далі нам потрібно дрібно нарізати зелену цибулю. В даному випадку можна використати не тільки цибулю, але й іншу зелень. Всі інгредієнти та їх кількість для цього рецепту будуть в описі під відео. Беремо 2 зубчика часнику, безжально розчавлюємо їх <laughs> і нарізаємо. А зараз нам потрібно розігріти сковорідку та додати трохи олії та шматочок масла. Додаємо сюди часник, обсмажуємо його зовсім трохи до 1 хвилини. Після чого викладаємо помідори. Смажимо їх 3-4 хвилини. Тим часом беремо миску і збиваємо туди яйця. Яйця трохи збиваємо виделкою. Додаємо нарізану цибулю. А також нам потрібно натерти сир, тому натираємо сир на дрібній терці, хоча можна й на крупній. Використовуємо будь-який ваш улюблений сир. Я використовую моцарелу. Висипаємо сир в миску, додаємо перець та паприку. А далі нам потрібно приблизно 100 мл молока, не більше. Виливаємо його в миску та все це перемішуємо. Тим часом помідори з однієї сторони вже підсмажились, перевертаємо їх і смажимо ще буквально 2-3 хвилини. А також помідори потрібно зверху трохи посолити. Після вливаємо зверху суміш та розрівнюємо лопаткою.
Накриваємо кришкою та смажимо на слабкому вогні до готовності. От і все, готово, перекладаємо на тарілку. І можемо насолоджуватися швидким, простим та смачним сніданком. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал та очікуйте наступних рецептів.